Ну що ж, всім було дуже цікаво, як ми будемо гуляти з дитинкою. Так ось настав той час, коли ми це покажемо. Ой, будь здоровенька. Ага, там сходи. Що за зайчик в мене тут? А що за зайчик в мене? Коли в нас починалися прогулянки, ну, певні моменти я знала, планувала, як то буде, що то. Певні моменти напрацювалися в процесі. Оце так починається наша прогулянка. Марта оглядається, і вона сама вибирає, куди їй йти. Мені лишається тільки розуміти, де я є, щоб потім повернутися до початкової точки, туди, куди мені треба, да, коли додому будемо йти. Як ви бачите, я зараз без тростини. Я її попередньо склала, як ми підійшли до лавочки. Дитина зараз ходить за ручки, тримаючись. За дві, за одну, коли як їй здумається. Але, в принципі, мені треба дві руки. Я добре знаю цю територію і тому можу орієнтуватися на слух, бо знаю, що де знаходиться. Марта розуміє, що аби нам щось подивитися, треба руками потрогати. Та? Вона, коли щось хоче нам показати, вона бере за руку і кладе там мою руку на той-то предмет. Яну доганяєш, та? Яна тікає? Тікає Яна? Ай-яй-яй, каже, піймаю, піймаю, піймаю. Ну, як вам наша прогулянка? Пишіть свої враження, і якщо маєте ще запитання, теж лишайте в коментарях.